Южноукраїнський притулок для тимчасового утримання тварин не залишився осторонь від біди, яка спіткала південь нашої країни в результаті підриву Каховської ГЕС. За підтримки Українського благодійного фонду UA Animals комунальники підготували додаткові будки та клітки, а пізніше вивезли з Херсонської області декілька десятків собак. Дорогою когось забрали миколаївські волонтери, а когось на тимчасову перетримку прийняли южноукраїнці, тож до притулку доїхали одиниці. За словами директора притулку Богдана Явтушенка, сім собак та цуценят однієї з них обробили від бліх та підселили до старожилів. Потерпілі від затоплення тварини швидко і без конфліктів пристосувалися до нових умов. Всі дані переселенців з Херсонщини внесені в реєстр, щоб власники змогли знайти своїх улюбленців. Богдан Явтушенко розуміє, ситуація із собаками в місті і без того складна, а тут іще привезли десяток з іншої області. Але ж було не по-людськи не відгукнутися на чисельні прохання про допомогу, які надходили від багатьох людей. У нас створені всі умови для безпечного життя чотирилапих переселенців з Херсонщини, але ж ідеальним фіналом цієї історії було б повернення собак їхнім власникам, якщо такі є. Колектив притулку та волонтери докладають до цього максимум зусиль. До них можуть долучитися й жителі громади, допомогти в розшуках або взяти тварину на тимчасове утримання.